По нуль п'ять прими і по літрушки нікосульфурона на гектар. друге червня, і все вірно, ви зрозуміли, виїхали на гербіцидку по кукурудзі. Вже таке її фаза, даби не прогавити і, і не повпливати на врожайність. Ну і бур'янців вже достатньо, достатньо, щоб і їх фазу не провтикати. Вже і злак є, і він такий якраз, що ми його маємо всі шанси. І навряд чи вже щось найближчим часом прям підтягнеться, підтягнеться. То, що, ну, то, що вже час. Вже час, фазу спіймали і повний вперед. Так, ну, кукурузка. Ну, бачите, і амброзія. Цю амброзія лобода проскакує. Ну і кукурузка вже от має отаку от фазу. Е, на деяких гібридах е, мається три, чотири листа, на деяких вже п'ятий ось на підході. Е, тому, тому вже час працювати. І почали ми з поля, яке найближче до нас, і якраз це та сама ділянка, де заложено демо по декалбу. Е, як бачимо, дасть Бог, буде на що подивитися, порівняти, походити, поміркувати. Вчора ввечері накрили першу площу. Е, на сьогодні на вечір, як все добре складеться, то ще е, поїдемо далі обробку кукурудзи робити. Ну а вдень, вдень працюємо на нашу спільну справу. Пан Віктор підігнав два отаких от відерця дебелих грузів шиномонтажу. Отак от. І доведемо їх теж до кондиції. Сьогодні вже на дровах, бо газ випалили. На дровах воно теж непогано виходить. Дровцят поставили, закидаємо, гріємо. Ну і робимо. Вон батя вже з тачкою піску, формочки для заливки.
Кому поставить заряджать мотоцикл? Кому? Макарон?
Вогонь горить. Свинець поте- потроху прогрівається і осідає, майже повний тігель. І форми теж вже готові. І пан Віталій прислав тільки що фотку з пошти, отримав першу партію п'ять батарей для дронів вже у нього.
А ця вода така не дуже.
Бодя, на. Прям на підносі тобі. Ось я ще одну очистив. Бери. Ось так. На.
Так, пішли важити.
А вода така тепла вообще вода, гаряча?
Угу, деякі класні вийшли.
Можна я теж?
Бери.
Ого.
Там ще одна.
Де куля яка?
Роби такі кілька.
На, Тімон, велику.
Ого.
Ого. Ого, мені прям важко дали. Ого. Все вітер вже
Все, заносьте в хату, зараз будемо важити. Так, дивимося. Скільки там свинцю пан Віктор підігнав.
Оба.
Ну, не нам, а військовим, які готують тридцять три і сім.
І вчорашні п'ятнадцять-шістнадцять кілограм.
Це вещь. Для чого цей свинець? Він передається військовим, які готують подарунки для хробаків, які скидаються з коптерів. І це такі е, баластні наконечники е, з детонатором для тих подарунків. Вечеріє, і ми вже, ми вже на полі.
п'яте червня вже сьогодні і весь день в роз'їздах. Батя Макс і Бодя возять асфальт для автодора, вже мають вертатися додому, а, бо вже вечоріє і треба їхати на кукурудзу. А я з мамулею їздили на Полтаву по деяким питанням і заскочили до Анатолійовича взяти отаку каністру Агрітокс Турбо. Він порекомендував. У нас є десять гектар кукурудзи по, ну там така низина, кислі ґрунти і дуже багато плюща. Ну, ялинка ота так звана. Коли її, в принципі, небагато кукурудзи, то не дуже великий конкурент, але коли багато, якось не знаю, ну, по крайній мірі, у нас підгорає. Хто може користувався, напишіть, або якась ліпша пропозиція. Ну, має кукурудза це витримати, а як плющ, подивимося. Так, каністра щось в районі п'яти тисяч гривень, наскільки пам'ятаю. І Анатолійович підшухарився, проскочив по своїм знайомим, по шиномонтажам і дивіться, скільки свинцю підігнав. Отак, одна сумка, до неї з моєю спиною тільки отак от чіпатися, піднімати взагалі не можна. Отака от, отакий мішок не менше, ніж в сумці. Тут, я не знаю, повніші два тігеля будуть. І третій тігель ще набереться з отих трьох бутилок. Е, це вещь. І ще два маленьких акумулятора. Ну, я вам скажу, після отих акумуляторів до них щось поки що не лежить взагалі, бо ми викашлювали оте ще дня два. Е, поки дайте одійти. Та і вихід там хріновий. Ну, надо буде, ми роздерибанимо ті два акумулятора. І забрав посилку з Кременчуга, пан Анатолій Семенович прислав свої заощадження, накопичення оцього металу. Ну так, з миру по нитці все буде Україна стопудово. Так, отакі от е, пироги. І, колеги, дякую за те, що скидаєтесь е, коштами, в тому числі на акумулятори для дронів. Ми сьогодні проплатили ще три акумулятора. І е, ввечері їх мають уже пану Віталію відправити. Е, рухаємося, рухаємося далі. Е, всім дякую. Так, їдуть наші додому, але вже трохи і часу, і не так-то і близько вони від нас. Ну та що, блін, якесь село невеличке, шістсот мешканців всього-навсього нараховує їхня громада. Будують і дороги, і риночні площі, і все інше. Наш О Т Г соплі жує, блін, це я не знаю, вже тормозять. Та яким роками вже тормозять, вже скоро взагалі не проїдеш. Ну от якось так, будується та не скрізь. Та що, трошки зекономлю часу, виїду, напевно, що заправлюсь сам, щоб Макс тільки приїхав, приг і поїхали далі.
Да, встигнуть ми зможемо тільки недалеку площу дванадцять гектар накрити вечірком. Тому набираю небагато, готую, а там підскочуть, сіли, поїхали, збризнули. І вечір пройшов не дарма. А ось і їдуть наші трудяги. А де ж другий? А другий. І другий ось. А ось і другий. А борт брудний в асфальті. Так, є. Що? Невеличкий перекус і в поле. Ввечері ми вже майже на полі. Тут трохи крутенько з'їхати. І ось поле. Так, переводимо в оприскування. Ага. Пішла жара. Все. Давай. І погнали наші городські. Так, що тут? Ну, а тут кукурузка. Фаза якраз те, що доктор прописав. Працюємо.
Це, до речі, крайнє поле в посіві. Те, що я казав, дуже комфортне було по сприйняттю готовності ґрунту. І, колеги, замітьте наявність сингулярності. Над нею ми попрацювали здорово. Ну, звісно, це залежить і від насінневого матеріалу, його калібровки, якості і так далі. Але розстановочка, йо-майо. Так, ну що, ще з поля не встигли добризкати, а ще одна заявочка на обслуговування техніки поступила від бригади забезпечення Hyundai Santa Fe четвертого року. Хлопці просять допомогти е, в техобслуговуванні цієї машинки. Помпа, ремень, ролики, е, ремкомплект супортів, направляйки з пильничком, е, два салінблока, ще якийсь дріб'язок, ну, фільтра масла і антифріз. Ну що, тримаємося. Ще один плюс в нашій копілці. Ранок. Дідусь поїхав возити асфальт. Друга машинка на обслуговування колеса вчора. Віздочок спіймали заднє. Бодя займається металургією. Першим в тігель іде свинець Анатолія Семеновича. Ну і тут його багатенько. Сьогодні це треба переплавити. І це за сьогодні. Будемо важити в два етапи, бо е, спробували, не, не вміщається все.
От.
Хай буде так.
сорок три дев'ять, сорок чотири.
сорок, ну, сорок чотири кілограма.
Три і дев'ять.
В кадрі.
Без ста грам.
Це не було.
Не помі-, не помішайте їх, ага.
Ой-ой-ой, яке важке. Так, підожди.
Поїхали.
Тридцять сім два.
Весь свинець переплавлений, отака купка немала вийшла. Е, шістнадцять перший день, другий день тридцять три і сім і третій день, е, скільки? вісімдесят, вісімдесят один і один кілограм.
Один і один.
І в итоге сто тридцять майже один кілограм без двохсот грам. Е, Звісно, в суцільній цій купі того, що використовується, е, цими хлопцями, це м, краплина, але, можливо, ця краплина буде вирішальною. Ну а надвечір ми знову на полі, і сьогодні ми закриваємо дальняк. Це ті дванадцять гектарів, які позаминулий рік ми в двох діагоналях дискували з метою вирівняти площу, даби сіяти і прискати по довгому гону. Що і відбувається на сьогоднішній день. І прискаємо, і сіємо так, як бажалось. Ну а те, що не так давно дана площа вводиться в прямі посіви, ми бачимо по дебелій такій присутності бур'янів. Ну, нічого страшного, із року в рік їх менше, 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 і скоро буде те, що доктор прописав. Ну, а кукурузка знаходиться в такій от фазі, особливо поки що не страждає чимсь. Е, бур'янці підбираємо, ну а далі спостерігаємо. І все буде Україна. Слава Україні!